Кадри боїв з російськими військовими п'ятого батальйону дванадцятої бригади Нацгвардії «Азов» та інтерв'ю з бійцями бригади показали в Тернополі. У документальному фільмі «Любарт двадцять двадцять чотири» показують бойовий шлях одноіменного підрозділу впродовж року, розповідає співавтор фільму Олександр Аронець.
Ми записали двадцять шість інтерв'ю. Воно, знаєте, коли ми починали це робити, ми хотіли охопити якби всі служби, всі складові батальйону, як від командного складу до рядових бійців. По суті, це, як можна сказати, звіт за двадцять четвертий рік з моменту, коли батальйон «Любарт» приєднався до бригади «Азов», про Серебрянську кампанію, про Торецьку біля населеного пункту Нью-Йорк, про героїчні битви, про, на жаль, втрати, про якийсь побут, смішний побут, і веселі історії є, і сумні. І загалом, як побудовано життя і функціонування такого організму, як батальйон у складі Азову.
Переглянути стрічку прийшов Андрій Базюра.
Проходив службу в місті з Олександром Зінкевським. О, це приїхав подивитись фільм, бо в фільмі також і я, там є уривки такі, що ми в місті виконували роботу і в місті попав я там в кадр, прийшов подивитися. Зараз тут на лікуванні, тож там отримав поранення на цій позиції.
Над фільмом працювали впродовж двох місяців, каже співавтор фільму Олександр Зелінський.
Загалом було шістсот гігабайт матеріалу. шістсот гігабайт матеріалу, весь, весь матеріал ми передивлювалися. І, відповідно, під історію кожного бійця підставляли певні відеофрагменти, які він нам дав і що він розповів. Власне, це вийшло органічно. Боєць розповідає історію і, відповідно, демонстрація кадрів з його історії. Тому вийшло досить непогано.
Хронометраж фільму трохи більше години. Його переглянути прийшла Лариса Шурховецька.
А стрічка сподобалась, знята, е, короткі такі коментарі. І навіть я не дуже запам'ятала, але я почула, як оті орки кажуть, священна волинська земля, щось пам'ятаю. Ну це дуже гарно.
Тернопіль – восьме місто, де презентують фільм, розповів Олександр Аронець. Зазначу, батальйон «Любарт» складається з добровольців. Він сформувався у дві тисячі двадцять другому році, тоді до нього входило п'ятнадцять бійців. На початку дві тисячі двадцять четвертого року військове формування стало частиною бригади Нацгвардії «Азов». Зараз «Любарт» – це спецпідрозділ, який виконує завдання підвищеної складності, розповів Олександр Аронець. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.